Ви, напевно, чули про шедевр Rockstar під назвою Red Dead Redemption два. З назви гри можна здогадатись, що десь в світі є Red Dead Redemption один, і він дійсно є, ексклюзив PlayStation три дві тисячі десятого року, який нещодавно нарешті портували на П К. А проте, я думаю, не всі здогадуються про Red Dead Redemption нуль або ж Red Dead Revolver.
Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Один бере касу, другий на варті, третій на старті. Але щось пішло не так, стрілянина, крики, біжимо у тумані, нам треба за ріку, потягнувся землею слід кривавий до переправи.
Для нових глядачів. Якщо що, я тут веду рубрику, де проходжу ігри, які мене цікавлять в хронологічній послідовності, оскільки через свій вік пропустив купу тайтлів, які зробили цю індустрію. Вже є плейлист оглядів на низку ігор дві тисячі четвертого року, гляньте, якщо зацікавило. А сьогодні поговоримо про останню гру дві тисячі четвертого року, яку я буду оглядати. І так, я знаю, що ви мені рекомендуєте більше і більше ігор з цього року, але зрозумійте мене, я хочу рухатись далі. Я не проти спробувати ваші ігри, але робити на них огляди – це справа значно довша, ніж просто спробувати якусь гру. А перед самим оглядом потрібно, як завжди, подушнити на тему історії розробки. Існувала така собі Angel Studios у США, яка за підтримки японського гіганта Capcom у двохтисячному році почала розробляти вестерн. Capcom анонсувала гру в березні дві тисячі другого року. Розробка йшла складно, частково через культурні відмінності між двома компаніями. І гра так і залишилась нереалізованою. Проте у листопаді дві тисячі другого Take-Two Interactive, материнська компанія Rockstar Games, оголосила про придбання студії Angel Studios, яка перейшла під крило Rockstar Games і була перейменована на Rockstar San Diego. Після покупки керівництво Rockstar Games переглянуло проекти, що розроблялись в студії, щоб вирішити, що варто залишити. Ден Гаузер, креативний директор Rockstar Games, зауважив, що гра виглядала дуже добре і привернула увагу команди оглядачів, незважаючи на те, що була в неігровому стані. Rockstar Games придбала права на Red Dead Revolver і у грудні дозволила Rockstar San Diego продовжити розробку того, що стане першою частиною знаменитої серії Red Dead. На виході гра отримала змішано позитивні відгуки. На Metacritic вона має сім і один від гравців і сім і чотири від критиків. До речі, перед оглядом хочу згадати, що щоб пограти в неї, я качав емулятор PlayStation два, оскільки на П К її не портували. Напишіть, якщо я помиляюсь і пропустив цю інформацію. Самої PlayStation два у мене немає і ніколи не було, тож пограти в неї складніше, ніж в будь-яку іншу гру, яка була у мене на огляді. Майте це на увазі.
Ігроладно Red Dead Revolver представляє з себе шутер від третьої особи, де вам потрібно цілитись, ви можете перемикатись між зброєю, вона ділиться на кілька категорій, і в цілому це головна механіка і її жанр. Тобто у вас є гвинтівки або рушниці, або навіть дробовики, пістолети різної ціни з різними характеристиками, ви навіть можете покласти два пістолети, якась метальна зброя типу динаміту чи ножів, чи навіть коктейлів Молотова, здається, вони там були. І вам потрібно, виходить, цілитись і влучно відстрілювати ворогів. Механіка стрілянини тут надзвичайно приємна, і видно, що від того, куди ви влучите, багато чого залежить. Загалом всюди по грі від того, куди ви влучите, багато чого залежить, і це пов'язано із іншими механіками. Ця от головна механіка доповнюється механікою Dead Eye, яку шанувальники серії мають знати. Це коли ви вмикаєте спеціальний режим, в якому час трохи сповільнюється, і ви маєте час, щоб позначити, куди ваш ковбой, головний герой, вистрелить в наступні секунди після вимкнення цього режиму. Виглядає це ефектно, буває дуже корисно, але я забував насправді про цю механіку і використовую її не надто часто. Інша механіка, яка також пов'язана зі стріляниною і намагається занурити нас у сеттинг гри, це режим дуелей або ж механіка дуелей. Тут це насправді дуже серйозно. Все проходить в кілька етапів. Якщо коротко, вам потрібно одним стіком спочатку вийняти револьвер першим, ніж ваш противник, проте зробити це достатньо ніжно, щоб курсор не полетів вгору, бо після того, як ви одразу виймете його, вам потрібно буде, як в режимі Dead Eye, позначити точки, в які ви вистрелите по своєму опоненту. Проте тут важливо слідкувати за курсором, адже деякі точки критичні, деякі взагалі не зарахуються, а деякі середньої важкості. Отож, щоб перемогти в дуелі, вам потрібно якнайшвидше позначити якомога більше критичних точок. І, до речі, ці точки, наскільки я помітив, працюють достатньо рандомно, тобто тут не грає роль те, де ви водите по тілу, і запам'ятати, де ці критичні точки, наче як неможливо. Тут саме потрібно стежити за тим, що відбувається на екрані, і швидко реагувати. І це ще не все, бо ці от названі механіки ми зустрічаємо в достатньо різноманітних місіях. Наприклад, відправляючись до однієї з ігрових локацій під назвою Brimstone, наш головний герой їде на паротязі. Там він може мати розмови з іншими пасажирами, послухати, чого вони їдуть, хто вони взагалі такі, але потім на потяг нападають. І ця місія достатньо динамічна, адже потрібно водночас і паркурити, і ухилятися, щоб вас не зачепили якісь таблички, які будуть проминати над потягом, і відстрілюватись, і рухатись вперед. Вам потрібно на час дістатись до першого елементу потягу, локомотиву.
Інші ж місії можуть помістити вас в якусь урбаністичну дуель проти цілої банди. Деякі місії відбуваються десь на природі, десь в горах, десь в лісі. Також варто відзначити, що в грі є кінь, і у вас буде можливість скакати на ньому. А також хочу відзначити якусь станкову зброю, тобто якісь кулемети, які не можна переміщати, але можна підійти і повзаємодіяти з ним. І варто врахувати, що в грі не одна дійова особа, тобто вам дадуть пограти за другорядних персонажів, з якими взаємодіє головний герой. Що, як на мене, дуже круто, як на дві тисячі четвертий рік. Я от сижу, граю в ці ігри, і це було цікаво, приємно і не давало занудьгувати, граючи в гру. Якщо коротко, сюжет зав'язується навколо того, що існує такий Ред Гарлоу, і в нього є батько Нейт Гарлоу, який займається тим, що шукає золото. Одного разу батько повертається з роботи, дарує сину револьвер, той біжить радісно тренуватись, щоб стріляти з нього, але раптом з'являється якась банда розбійників, які прийшли вбити батька. Вони вбивають і батька, і матір, і Ред, справившись з рядовими ворогами, влучає в руку ватажка цієї банди, лишаючи йому чи то опік, чи шрам у формі скорпіона. Отож Ред стає мисливцем за головами і займається тим, що розслідує і шукає вбивць своїх батьків. Тобто це класична історія про помсту. І, можливо, на папері це все звучить супер очевидно і клішовано, проте в грі це гарно працює, оскільки в грі є достатня кількість цікавих дійових осіб, і, як я вже зазначав, є кілька другорядних персонажів, з якими Ред буде взаємодіяти, і передісторію, мотивацію яких нам покажуть в місіях за них. Отож ми отримуємо чи то три, чи чотири, чи навіть п'ять історій таких арок персонажів, які змикаються в кінці в одну. І Редова історія лише одна з них. Тобто достатньо простий сюжет стає цікавим через спосіб його подання, а також антураж гри, цікаві локації, діалоги і графіку, про яку ми поговоримо пізніше. І, можливо, це той випадок, коли сюжет, який в кіно здавався б супер нудним і клішованим, у грі через те, який це вид медіа, є чимось цікавим і неочевидним. Як ви можете побачити з футажів, які спостерігаєте все відео як фон, я не став користуватись таким функціоналом емулятора, як дуже гнучкі налаштування рендеру і графіки в цілому, які допомагають покращити ігри, які випустили двадцять і то й більше років тому. І на ютубі ви можете побачити багато відео, де ігри, які граються через емулятор, виглядають набагато краще, ніж те, як вони виглядали насправді в момент свого виходу. Там підкручується зглажування, яке не можна було підкрутити в оригінальній грі і так далі. Змінюються навіть цілі рендер-пайплайни. Я вирішив подивитись на гру таку, якою вона була, коли вийшла. І тому я лишив всі оригінальні налаштування і не пожалкував. Гра супер стильна.
І насправді вона настільки дотримується свого стилю, що не виникає цього відчуття, що я дивлюсь на якусь погану графіку. Ні, я дивлюсь на якусь стильну графіку. Це гра, яка косить під вестерн п'ятдесятих, сімдесятих, і робить вона це ідеально. Все починаючи від меню, яке імітує стіл шерифа, де ви перемикаєтесь по поличкам, закінчуючи тим, як виглядає завершення місії, а це газета, в якій вам пишуть вашу статистику по влучанням, там кого ви ліквідували, наскільки гарно ви пройшли рівень. А також в моменті гра накладає такі ефекти, щоб здавалося, що ми дивимося щось через стару плівку. Трошки якоїсь зернистості і імітації старої кіноплівки. Самі ж анімації персонажів в катсценах суперплавні і до них взагалі нуль претензій. Мені сподобалось спостерігати це. Отож, графікою я дуже задоволений. Це, напевно, одна з найкрасивіших ігор дві тисячі четвертого року. Саме красивих, можливо, не супер фотореалістичних, оскільки я ще й грав через емулятор в дійсно оригінальну картинку, а не те, як, наприклад, Flatout. Я не мав просто доступу до налаштувань графіки. Тобто в самій грі цього немає, а Steam не додає якогось додаткового функціоналу, і я не міг змінити графіку. Тож не обманюйте себе, дивлячись моє відео про Flatout, що от ти називаєш цю гру найкрасивішою, одною з найкрасивіших, а воно у тебе відео з Half-Life два, на яку вийшло тридцять оновлень з кращими текстурами, новими технологіями, і вона теж насправді не виглядає так, як виглядала, коли вийшла. Або ось у тебе Flatout виглядає більш реалістичною, більш точніше. Графікою, як і в цілому всім іншим в цій грі, я лишився супер задоволеним. Підсумовуючи, чи рекомендував би я вам грати в цю гру? Ну, по-перше, оскільки її немає на П К офіційно, то поріг входу вже завищується. Якщо ви такий ентузіаст, ретро-геймер, як я, і дуже хочете ознайомитись з нею, то так, це хороша гра, вона гарно збереглась і ви можете в неї пограти. Рекомендував би я її тим, хто любить РДР і грав не тільки в другу там, а може вже і в першу частину, яку портували на П К, і це стало доступніше. Якщо вам цікаво, з чого починалась серія, то спробуйте і цю гру. Про те, наскільки вона важлива для серії РДР в плані сюжету, наскільки вони пов'язані між собою, я судити не можу, оскільки в РДР один і в РДР два ще не грав. В цілому я поставив грі вісім з десяти, оскільки вона мене ні в чому не розчарувала, а навіть приємно здивувала тим, наскільки цікаво тут поданий сюжет, наскільки різноманітні місії і загалом тривалість гри. Це відчувається як якась суперповага до часу гравця, бо вона не намагається розтягнути себе штучно, а триває саме стільки, скільки і повинна тривати, щоб не почати бути нудною. Обіцяти, що я знову не зникну, я не можу, хоча цього разу, здається, я не дуже то й зник. На початку місяця вже починав робити це відео, але потім справи, і виходить воно тільки зараз. А проте на літо в мене плани грандіозні, тож підписуйтесь там. І обов'язково напишіть, що ви думаєте про РДР нуль і мій огляд на неї.